Валерію.
Добрий день, шановне товариство. Я прошу презентацію поставити на екран. Шановним учасникам дискусії буде видно. Я спробую дуже коротко поділитися підсумками не одного, а кількох форсайтів, присвячених моделюванню майбутнього української економіки, українського експорту і малого і середнього бізнесу. Ці форсайти окреслюють систему координат, в якій ми будемо жити і працювати. Будь-яка війна, тим більше така велика війна, як зараз наша, це кров, смерть, страждання і руйнації, але будь-яка війна створює шанс на якісний економічний стрибок. Не факт, що всі країни і всі народи скористалися цим шансом. Є історії, коли скористалися, і є історії, коли змарнували. Якщо ми подивимося на історії, коли країни скористалися шансом на економічний стрибок, не змарнували його, ми побачимо ті самі 5 факторів. Перше – парасолька безпеки. Без парасольки безпеки, чи у вигляді членства в НАТО, чи у вигляді іншого безпекового союзу, країна вимушена всі свої ресурси витрачати на оборону і не може розвиватися. Друге – верховенство права. З цим у нас проблеми. Ви знаєте, що судова реформа йде достатньо важко. На одну хорошу новину припадає дві поганих, але ми сподіваємося, що ситуація поміняється з нашим наближенням до Європейського Союзу з реальною перспективою. Третє – економічна свобода. Одна з найбільш проблематичних речей, я б сказав, найбільш проблематична. Станом на 1 січня 2022 року, до початку великого вторгнення, Україна посідала 130-те, ви бачите на карті 2021 рік, 130-те місце в світі за рівнем економічної свободи. Скажімо чесно, країни з такою економічною свободою не мають жодних шансів відновитися після війни, скільки би грошей сюди не залили. Хороша новина полягає в тому, що уряд добре розуміє цю ситуацію і розробляє великий пакет заходів для того, щоб радикально покращити ситуацію. Погана новина полягає в тому, що часто не уряд є центром ухвалення економічних рішень. Четверта річ є демократія. Очевидно, що економічне зростання можливе без демократії. Є досвід Чилі, Туреччини, Південної Кореї і так далі, але ми розглядаємо не абстрактну країну, а конкретну Україну тут і зараз, і ми побачимо, наскільки це важливий фактор розвитку експорту, розвитку економіки. І нарешті людський капітал. Повернення людей, і не лише повернення, про це я говоритиму. Коли є ці п'ять, з'являються інвестиції. Скільки би ми не розказували одне одному про план Маршалла, треба пам'ятати, що план Маршалла дав країнам Західної Європи від 4 до 7% необхідних коштів на відновлення і модернізацію, а більше 90% надійшло у вигляді приватних інвестицій. Війна – це максимальна можлива з усіх можливих криз, і вона прискорює всі тренди, це один з потужних законів футурології, а значить, вивчаючи тренди, ми можемо побачити майбутнє.
Які ключові тренди визначають зараз українські дослідники? Наступні 5 слайдів є результат спільної роботи 70 провідних українських соціологів, політологів, економістів, психологів і дипломатів. Всі ви речі ви знаєте, я нічого нового не скажу. Зростання суб'єктності, самозарадності, дорослості, довіри, солідарності, спільної дії, більша відповідальність за країну, більша соціальна відповідальність, поширення мілітарної культури і зростання територіальної мобільності, тому що величезна кількість людей, які ніколи не виїжджали за своє містечко, зараз вже в Європі опинилися. І, очевидно, величезний травматичний синдром всієї країни. Немає розриву схід-захід, який раніше ми бачили. Країна повністю єдина, як показує соціологія, і є неймовірний консенсус стосовно європейської і євроатлантичної інтеграції. Цим треба користуватися. Реформа децентралізації вважається як українськими громадянами, так і нашими європейськими партнерами найбільш успішною реформою. І тому намагання її відкотити назад дуже погано сприймається як Європейським Союзом, так і українським суспільством. Зараз загалом маємо певні загрози для демократії, викликані воєнним станом, такі як свобода слова, єдиний марафон, згортання децентралізації, закриття відкритих реєстрів, зменшення ролі парламенту в ухваленні рішення тощо. Все це нам доведеться повертати назад після перемоги. А найбільшою проблемою України після війни буде демографічна проблема. 6,4 мільйони людей виїхало, як напівжартома кажуть соціологи, з них 12 ніколи не повернеться. В цьому жарті є лише половина жарту, тому що ми розуміємо, що якщо не буде достатніх умов, то не тільки ці люди не повернуться, а й ще їхні рідні виїдуть. Нам треба створити великі умови, величезний комплекс умов для того, щоб люди повернулися. І над цим зараз працює уряд, розробляючи урядову демографічну стратегію. Але навіть якщо всі повернуться, цього недостатньо. У нас погана демографічна піраміда була вже давно. Це означає, що люди приїжджатимуть. В ідеальному світі рожевих єдинорогів, напевно, було би краще, щоб людський капітал заміщався етнічними українцями, які мають зараз російські паспорти і сюди тікатимуть, коли Росія буде валитися з криками «Сестрички, братики, дайте хлібчика». Але українське суспільство, як показує соціологія, не готове прийняти цих людей принципово, вважаючи їх такими, що несуть свою частку колективної відповідальності за злочин агресії. Значить, до нас приїжджатимуть люди іншої раси, мови, культури і релігії. І тут є питання інклюзивності українського суспільства. Тут є перше питання. Чи достатньо потужна у нас мова і культура, щоб люди, які хочуть набути українськості, українцям треба народитися, але українцям можна стати за власним вибором. І є мільйони прикладів тому. А чи можуть люди набути українськості, чи дає українська мова і культура такі умови? І друге, коли вони це зробили, коли вони зробили все можливе, що від них залежить, чи готове українське суспільство прийняти їх в якості нових українців? Тут раджу подивитися хороший подкаст між Марією Берлінською і Марієм Наєм. Дуже цікаві речі. Ми про це ще будемо говорити. Ну і, очевидно, у нас нова діаспора, такої, якої не було раніше.
Руйнівний вплив війни всім зрозумілий. Я хотів би звернути увагу на зменшення політичної ваги великого привілейованого бізнесу, якого у нас, можливо, не дуже коректно, але звично, традиційно називають олігархами, і збільшення ваги екосистем. Всі ті підприємства, які були членами тих або інших асоціацій, клубів, об'єднань чи спільнот, вони краще стоять і краще вижили, ніж інші. Очевидно, нашим довгостроковим пріоритетом буде безпека. Певним час, роки 2-3 після перемоги, ми зможемо користуватися силою українського бренду. Це є ключові тренди. Очевидно, повоєнне відновлення починається з перемоги, і для того треба розуміти, що таке перемога. Тут дуже важливий є єдиний на сьогоднішній день повноцінний документ, який описує, яким чином досягти перемоги і сталого миру. Так званий маніфест сталого миру, підготовлений великим колективом українських інтелектуалів. Запрошую вас до його вивчення. І тепер підсумки кількох конкретних форсайтів. Я почну з форсайту сценарія європейської інтеграції України, проведеного на замовлення одного з проєктів Європейського Союзу рік тому, у вересні минулого року. Тут видно, я думаю, що зрозуміла картинка, тут видно три ключові розтяжки, три ключові фактори, такі як спроможність українських державних інституцій, верховенство права, що є нашим квитком до вступу в Європейський Союз, тому що без верховенства права марно сподіватися, що комусь в Європі хтось в Європі нас вважатиме європейцями, своїми, тими, кого хочуть. Але є ще один важливий фактор – розвиток малого, мікро, малого і середнього підприємництва. То, що називається країна підприємців, країна куркулів. Чому це важливо? Дивіться, тут є два малоймовірних сценарії і поганих, два поганих малоймовірних, я про них не кажу. Один дуже хороший малоймовірний, також про нього не кажу. Два сценарії імовірних. Один називається «Вбити дракона і стати драконом». Це тоді, коли ми так і не можемо запровадити верховенство права. Це може статися тоді, коли Україна отримує обіцянки щодо НАТО і Європейського Союзу не за реформи, не за відповідність європейським критеріям, а просто в якості призу за перемогу, як це прекрасно зобразив американський художник. Цього хочуть багато людей в українській політиці, які кажуть, спочатку євроінтеграція, а потім, можливо, поговоримо про реформи. Ні, такого бути не може, така Україна нікому не потрібна в Європейському Союзі. Найбільш імовірний сценарій – це сценарій, який називається, я скажу, як він не політкоректно називається насправді, він називається Orban.ua. Його назвали дитячий садочок для того, щоб нікого не дратувати і не ображати. Це сценарій, коли все начебто робиться нормально, але євроінтеграція відбувається швидко, без урахування місцевої культури і особливостей, без урахування інтересів українського суспільства. І в цьому процесі знищується мікро, малий і середній бізнес. Це реально, це реалістично, це нам загрожує. Приклад того, як слабко поводить себе Україна на переговорах, можна побачити в нинішній ситуації з так званими пепами. Ви всі це бачили.
От, по суті, інтереси України були здані українськими переговорниками через те, що очільники держави дуже довго чекали, потім доганяли, потім намагалися обманути Європейський Союз, обманути не вийшло, і в результаті все вийшло не так, як треба. Ну і, звичайно, це було зроблено неінклюзивно, без консультацій з людьми, яких це зачіпає, так званими стейкхолдерами, і без урахування реальної ділової культури. Отже, ключовий фактор тут, для того, щоб стати чемпіонами, розвиток мікро, малого і середнього бізнесу. Бо тільки цей мікро, малий і середній бізнес створює середній клас, який дає запит на демократію, на хорошу освіту і на інновації. Без всього цього ми країна без демократії, без інновацій, без хорошої освіти. І це так званий інерційний сценарій, куди все рухається, якщо ми з вами не будемо активно це міняти. Ключові виклики, які стоять перед країною, це, очевидно, можливість верховенство права, тобто можливість євроінтеграції, дерегуляція і лібералізація підприємницької діяльності, збільшення економічної свободи, хоча б до європейського рівня, потім тоді будемо думати, як все гармонізувати, і, звичайно, дефіцит робочої сили, він зараз ще ви його побачите. Де наше місце під сонцем в розвитку експорту? Тут щоразу більше прапорців. Зараз Росія буде розвалюватися, буде ще плюс 40 прапорців нових, доведеться вам всім їх запам'ятовувати. І тепер я хочу повернутися до ключового форсайту, який був проведений на замовлення програми розвитку ООН, сценарії українського експорту. Здається, що найважливіший тут фактор є наявність вільного ринку, але зараз ви побачите, що він не є важливим. Важливим є два інших фактори. Власне, рух до демократії чи рух до автократії не тому, що демократія – це добре, автократія – це погано, а тому, що тільки демократія дозволить нам бути у клубі розвинених країн і стати дійсним членом Європейського Союзу і НАТО. Тому що демократія призводить до більш рівномірного розподілу благ економічного зростання по всьому суспільству. Тому що демократія збільшує економічну згуртованість. І друга дуже важлива річ – відкритість або закритість суспільства. Це те, про що я говорив. Наша здатність прийняти, зробити українцями і абсорбувати значну кількість людей іншої мови, культури і релігії для того, щоб забезпечити людський капітал, необхідний для українського економічного зростання. Ось це є позитивні сценарії, і ви бачите, що тут наявність протекціонізму чи ні не є дуже важливою, а куди ми потрошку рухаємося, рухаємося ми в інерційний сценарій, який дуже схожий на Orban UA, закрите суспільство і автократія. При наявності вільного ринку. Це не рятує. Вільний ринок не рятує у закритому суспільстві, в якому не вистачає людського капіталу, і за умов відсутності демократії, тому що демократія, ще раз повторюю, створює запит на хорошу освіту, на інновації. Люмпенам і олігархам освіта не потрібна. Олігархи своїх навчать в Британії, а люмпени своїх не навчать вдома.
Ключові стейкхолдери українського розвитку українського експорту. Держава. Від неї очікується передусім доступ до фінансів, дерегуляція, цифровізація, лад на митниці, податкові, все це ви знаєте. Великий бізнес, його роль дуже важлива. Малий середній бізнес розглядає його як криголам, який першим заходить на нові експортні ринки і потім створює навколо себе екосистеми. Є великий бізнес, який повною мірою відповідає такій ролі, є великий бізнес, який поки що ставиться до екосистем насторожено. Малий і середній бізнес передусім має об'єднуватися, мати експортну стратегію, тому що в середовищі малого і середнього бізнесу переважають дві протилежні позиції. Перша, нам треба тільки вийти на зовнішні ринки, нас там всі чекають. Друга, нас ніхто ніде не чекає, ми туди ніколи не потрапимо. І те, і інше є невірним. І для цього треба мати достатньо хороші експортні інструменти, про які сьогодні буде ще в програмі говоритися. Від фінсектору очікується доступне кредитування передусім, від донорів очікується, що вони будуть давати приклади прозорості і підтримувати різноманітні навчальні програми. Від місцевого самоврядування і від громадянського суспільства очікується важлива роль збереження демократії і децентралізації. І ще одним найважливішим стейкхолдером є українська культура, перед якою стоять два основних завдання. Всередині країни дозволити стати українцями, створити передумови, щоб стали українцями всі ті люди, які сюди приїжджають, щоб Україна не стала полем міжнаціональних конфліктів, а мала необхідний людський капітал, за межами країни просувати український бренд. Висновки з цього форсайту: прискорення зростання експорту є єдиний шанс, тому що внутрішній ринок скоротився і буде скорочуватися. Невизначеності дуже багато, низька економічна свобода нічого не дає нам робити. У закритому суспільстві демографічна імміграція означає конфлікти, а значить, нам треба відкривати суспільство, а це мова, культура і інклюзивність. Яка модель української економіки? Ми магніт для талантів чи ми зливний бачок, вибачте на слові, для лузерів з усього світу? Це залежить від того, як створюється у нас додана цінність в економіці. Бажані сценарій демократії, відкрите суспільство, бо це рівномірніший розподіл плодів зростання, середній клас, асиміляція людського капіталу і розв'язання проблеми перевернутої демографічної піраміди. Інерційний сценарій протилежний. У нас є сусідом одна країна, не на сході, на заході, яка дає приклад того, як економічне зростання може стати несталим і коротким, нетривким. Найбільшою перешкодою для бізнесу є брак коштів не тільки для малого, середнього, і для великого, і не лише, на жаль, інвестиційних, а й оборотних. Війна сильно вдарила. Очевидні поточні проблеми, пов'язані з війною. Очевидний величезний брак компетенцій і мрія про представництво за кордоном, яких держава не може створити, а бізнес не здатен. Це хороше поле для державно-приватного партнерства. І я дуже сподіваюся, що подібні партнерства ми побачимо найближчим часом. Я звертаюся до всіх підприємців, звертаюся до всіх державних службовців, щоб ми спробували налагодити такі формати державно-приватного партнерства.
Держава в цілому скоріше розглядається підприємством як проблема, а не як рішення. І це погано, тому що навіть ті хороші рішення, які сьогодні держава пропонує, маловідомим підприємцям, дослідження показують, маловідомим підприємцям. І нарешті останні мої слайди присвячені форсайту, який відбувся буквально кілька днів тому, і був присвячений конкретно малому і середньому бізнесу в процесі європейської інтеграції. Очевидні тут три ключові фактори. Фактор верховенства права, який означає успішну євроінтеграцію, про це ми вже говорили. Фактор дерегуляції, лібералізації підприємницької діяльності, про що ми вже говорили. І дуже важлива річ – дефіцит робочої сили, яким чином ми його подолаємо. Це і повернення людей, і різноманітні механізми залучення людей на різних умовах, в тому числі подвійне громадянство для тих, хто виїхав і не хоче стояти перед дихотомією повернутися чи виїхати. В сучасному світі можна і повернутися, і виїхати, і виїхати, і повернутися. Держава має запропонувати для цього рішення. А всі ключові фактори, вони повторюються, ви бачите, в різних форсайтах, в різних комбінаціях. Мрія українського малого середнього бізнесу, очевидно, це сценарій достатньо високої економічної свободи, незначного дефіциту робочої сили і успішної євроінтеграції. Ну, а на жаль, навіть в умовах поточної сьогоднішньої дерегуляції і лібералізації всі вірять, що уряду вдасться кардинально поміняти ситуацію з економічною свободою. Водночас відсутність верховенства права і великий дефіцит робочої сили створює нам ситуацію, схожу на ту, в яку потрапила Аргентина. І тут хочеться сказати погану річ. Так само, як Україні не гарантована перемога у війні, так само Україні не гарантоване економічне відновлення успішне і не гарантоване успішна євроінтеграція і не гарантоване успішний економічний розвиток. За кожну з цих речей доведеться сильно боротися. Найбільший виклик – це підсумок – зберегти масове підприємництво, мікро, малий і середній бізнес, мільйони людей, які самі себе забезпечують. Хочу, до речі, сказати, що за даними Міністерства ветеранів, соціальна група, яка є найбільшою у Збройних силах України і загалом у силах оборони, це підприємці. 13%. Ми не знаємо цього. Сьогодні Міністерство ветеранів підтверджує, підприємці – це найбільша соціальна група серед тих, хто боронить Україну. Мікро, малий, середній бізнес – це основа демократії, це не джерело податків, шановне товариство. Забудьте, будь ласка, про те, що треба ощипувати гусей. Малий, мікро, малий, середній бізнес – це основа демократії, це джерело інновацій, це джерело запиту на якість освіти, це основа соціальної стабільності і соціальної згуртованості, cohesion, інструмент подолання бідності, інструмент забезпечення зайнятості, інструмент регіонального розвитку, ще й не остання річ, у нас є дуже вражені регіони. І нам потрібна євроінтеграція така, яка зберігає для України все це.
Євроінтеграція, яка все це руйнує, це та євроінтеграція, яка буде провалом і для України, і для Європейського Союзу. Тому що така Україна в якості члена Європейського Союзу ніякій Європі не потрібна. Євроінтеграція України – це виграш і для України, і для Європейського Союзу, якщо вона проведена якісно. Це означає, що на нас дуже велика відповідальність за вплив на соціальне середовище, інакше ми просто нічого не зможемо зробити. Активна менше задає напрямок, пасивна більше задає темп. Роль вас, лідерів і лідерок, роль нас в тому, щоб показати шлях і дати надію. Дякую.
Дякую, Валерію. Дуже цікаві результати дослідження. А загалом, звісно б хотілося, щоб ми перетворились на тигра в вишиванці, а не скотилися там до сценарію Orban UA. І два питання. Ну, перше, напевно, більше уточнення. Що стосується форсайт-сесії і залучення малого середнього бізнесу, можете коротко пояснити, як це відбувалось. І загалом, і друге одразу, наскільки, от за вашими відчуттями, от зараз, на цій точці відліку взагалі, до якого сценарію ми найближче?
Форсайт – це хороший класичний інструмент дослідження майбутнього, який сьогодні дуже люблять в Європейському Союзі. Навіть останній виступ президентки Європейського Союзу Урсули фон дер Ляєн перед Європейським парламентом, то, що називається State of the European Union, це, по суті, скорочені підсумки форсайту щодо майбутнього Європейського Союзу, які були опубліковані за місяць до того. Відповідні підрозділи є в Європейському Союзі, в структурах, і навіть відповідні розроблені настанови, скажімо так, як це робити. Ми багато років проводимо форсайти в Україні, ще до того, як Європейський Союз став нашою метою, і залучаємо широке коло стейкхолдерів і експертів до цього. Що стосується сценарію. На жаль, на сьогоднішній день ми рухаємося інерційним сценарієм, тобто сценарієм сповзання України туди, що називається Orban UA. Я не думаю, що Європейський Союз буде радий такій Україні, Великій Угорщині номер 2. І я не думаю, що українці будуть раді опинитися у Великій Угорщині.
Що в першу чергу на це вказує? На те, що ми якраз рухаємося і ближче до цього сценарію.
Повноцінне відновлення демократії в усіх обсягах, які важливі під час війни, і, безумовно, відновлення демократії і конституційного ладу після війни. Максимальне збільшення економічної свободи – це комплексний показник, я не буду зараз його освітлювати, можна подивитися. Просто наберіть Economic Freedom Index, і ви побачите всі складові цього великого показника.
І максимальна підтримка освіти і культури в процесі європейської інтеграції. І, звичайно, проведення якісних переговорів з Європейським Союзом стосовно умов нашої євроінтеграції, стосовно умов гармонізації законодавства, таким чином, щоб обидві сторони виграли, а не обидві сторони програли.
Дякую.